Вітаю усіх на каналі Центру сертифікованого навчання «Прокому». У сьогоднішньому відео ми розглянемо другий блок лайфхаків щодо налаштувань списків журналів документів та довідників у програмах лінійки BAS. Лайфхаки будемо розглядати на прикладі журналу документів надходження товарів і послуг у прикладному рішенні «Бухгалтерія для України». Як зробити швидкий відбір по контрагенту у списку документів? Для цього необхідно стати на потрібного контрагента, натиснути правою кнопкою мишки і обрати команду «Знайти контрагента». Відповідно, у нас є перелік прибуткових накладних лише по обраному контрагенту. Також ви можете робити одразу декілька відборів у журналі документів. Наприклад, спочатку зробити відбір по контрагенту, а потім зробити відбір по складу. Зняти ці відбори можна, натиснувши хрестик вгорі. Відповідно, такі відбори доступні і для інших полів списку документів. Наступне налаштування – як вивести список документів. Для цього необхідно відкрити розширене меню за кнопкою «Ще» і обрати команду «Вивести список». Спочатку обираємо «Виводити у табличний документ» чи у текстовий. Далі за допомогою прапорців обираємо, які колонки будуть у списку. Для зручності можна спочатку зняти всі позначки з рядків і обрати лише необхідні поля. Натискаємо ОК. Бачимо виведений список на екрані лише із потрібних нам колонок. Вивантажити цей список можна за допомогою кнопки виклику меню, обираємо Файл, Зберегти як. Далі розглянемо, як зробити групування списку документів. Натискаємо кнопку «Ще» і обираємо команду «Настроїти список». На закладці «Групування» доступні поля, за якими можна згрупувати список документів. Для прикладу, згрупуємо прибуткові накладні за контрагентами. Для цього обираємо поле «Контрагент», натискаємо «Вибрати» і «Завершити редагування». З'явився список документів в розрізі контрагентів. Для того, щоб повернутися до стандартного вигляду списку документів, ми відкриваємо розширене меню і обираємо команду «Встановити стандартні настройки». І список документів повернувся до стандартного вигляду. Дані налаштування ви можете використовувати і для інших журналів документів та довідників. Використання цих прийомів суттєво зекономить ваш час та підвищить вашу кваліфікацію як фахівця. Якщо у вас виникли будь-які питання, пишіть їх у коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Навчання з Прокомом – це легко!